35 одинадцятикласників завершили навчання в опорному закладі загальної середньої освіти «Сузір'я» Оріхівської міської ради. У Палаці культури «Орбіта» в Запоріжжі на урочистий захід зібралися випускники, їхні батьки, вчителі, гості. На свято прощання зі школою оріхівці приїхали з сусідніх областей та навіть із-за кордону.
Сьогодні у нас свято, освітні жнива, як ми часто говоримо про це. І сьогодні ми випускаємо в самостійне доросле життя наших випускників двох 11 класів, 35 випускників. З них 15 мають високий рівень досягнень, 12 з них отримують золоту медаль, один срібну медаль. Четверо дітей будуть нагороджені грамотами за вивчення окремих предметів.
«Сузір'я» – один з найкращих в Україні середніх навчальних закладів, релокувався до Запоріжжя 2 роки тому. Це вже втретє випускний проходить поза рідними стінами закладу, адже будівля школи через неодноразові цілеспрямовані обстріли ворога знищена повністю. Та не будівля головне у школі, а головне учні, вчителі, батьки. Навчальний процес, який проходить у дистанційному режимі, колектив закладу організував на високому рівні.
Це найкращий заклад Оріхівської громади, який має найбільший контингент учнів, великі досягнення в навчанні.
Професійність педагогів «Сузір'я» відзначила і проректорка приватного закладу вищої освіти Запорізький інститут економічних та інформаційних технологій Тетяна Боярова.
Так організувати свою роботу, як організувало Сузір'я. Ви працювали не дивлячись, ви працювали всупереч, ви працювали попри все.
На урочистостях змогли бути присутніми лише 20 випускників, решта 15 знаходяться далеко від Запоріжжя і документи про закінчення школи отримають поштою. Для отримання свідоцтва та золотої медалі Марія Доротянко приїхала з Дніпра. Ось як Марія та її однокласниця Дар'я Коломоєць говорять про навчання в «Сузір'ї».
Навчання у СУЗІР'Ї запам'яталося добрим колективом, гарною атмосферою, дружньою. І все. Вчителі найкращі.
Лунає останній шкільний дзвоник як нагадування випускникам про прекрасний шкільний час, а також говорить про початок самостійного життя, про безліч відкритих можливостей. Свято було наповнене багатьма приємними душевними моментами. На завершення випускники танцювали прощальний вальс і вальс «Сузір'я». Дівчата запрошували на танець своїх татусів, а хлопці – мам. Багато хвилюючих, цікавих моментів лишилося за кадром. Про них читайте на нашому сайті.